Мої вітання на телеканалі Dnipro TV. Випуск новин спорту. Легендарний екс-футболіст Дніпра Роман Зозуля, який останні 6 років грав за різні клуби Іспанії, вирішив призупинити професійну кар'єру. За його словами, у нього відсутня мотивація грати, доки в Україні триває війна. Наразі він цілком сконцентрувався на волонтерській допомозі Збройним силам України, ініціював збір коштів на народний байрактар, який триває, і всі бажаючі мають долучитися до нього. Бійцям Збройних сил України присвятив львів'янин Віталій Ступак своє історичне досягнення першим з українців і 109-м у світі, подолавши північну протоку, яка розташована між Ірландією і Шотландією та сполучає північну частину Ірландського моря з Атлантичним океаном і є однією з 7 найскладніших локацій для плавців. Загальну відстань у 35 кілометрів при температурі води менше 15 градусів за Цельсієм він проплив за 13 годин 53 хвилини. Українські воротарі Андрій Лунін з мадридського «Реалу» та Микита Федотов з клубу третьої за силою Ліги Іспанії Понферрадіна Б отримали щорічний приз «Ферплей» імені Антоніо Пуерти та Даніеля Харке від іспанської газети «Марка». Цією нагородою видання висловило солідарність українцям, які по-різному підтримують свій народ під час російського вторгнення. Микита Федотов 2 місяці захищав Україну у складі Збройних сил України. Андрій Лунін використовує свою популярність та медійність, щоб висвітлювати події в Україні та закликати світову спільноту підтримувати український народ. Команда Children from Ukraine посіла друге місце у благодійному футбольному турнірі на підтримку українських дітей Кубок послів 2022, Ambassadors Cup 2022, які разом з батьками були змушені залишити Україну через агресію Росії. Співорганізаторами змагань, які відбулися у Литві, виступили посольства Данії, Чеської Республіки України та організація «Допомога дітям вулиці». 1,5 мільйона гривень заробила збірна України з футболу за участь у турнірі Ліги націй, посівши друге місце в другому за силою дивізіоні Б. Таку суму призових отримала кожна країна-учасниця цього дивізіону, незалежно від результату. Натомість команди-переможці своїх дивізіонів подвоїли цей гонорар. Юніорська збірна України з боксу вирішила залишити чемпіонат Європи після того, як Міжнародна асоціація боксу не дозволила нашій команді змагатися в італійському Монтезільвано під національним прапором. Інцидент був навмисне створений агентом ФСБ, президентом організації росіянином Умаром Кремльовим та колаборантом президентом Федерації боксу України Володимиром Продивусом задля відбілювання репутації і створення видимості того, що Продивус захищає інтереси України. Спочатку ІБА, у якій Володимир Продивус є віце-президентом, ухвалили цю скандальну заборону, а потім вже цей же самий віце-президент виступив як захисник українських боксерів.
Золоту та срібну нагороди завоювали представники Дніпропетровської обласної школи вищої спортивної майстерності та яхт-клубу «Січ» нашого міста за підсумками змагань чемпіонату України з вітрильного спорту, який завершився у Тернополі. Медаль найвищого гатунку, а з нею і отримав звання майстра спорту України, завоював Олександр Менделенко-молодший. Його рідний брат Владислав став срібним призером. Насамкінець їхній батько Олександр Менделенко-старший фінішував сьомим. Андрій Гусенко опинився на 10-му місці. Блискучого успіху досягли представники нашого міста у складі збірної України. Вони успішно виступили на змаганнях 14-го національного чемпіонату Європи з веслування на човнах «Дракон», які фінішували на мальовничому озері міста Баньолес провінції Жирона Каталонії, Королівства Іспанії. Блискучого успіху досягли представники нашого міста у складі збірної України. Вони успішно виступили на змаганнях 14-го національного чемпіонату Європи з веслування на човнах «Дракон», які фінішували на мальовничому озері міста Баньолес провінції Жирона Каталонії, Королівства Іспанії. В них взяли участь команди з півтора десятка провідних країн Старого світу з цього виду спорту. Дніпровці здобули купу нагород усілякого гатунку у різних класах човнів низки дистанцій.
Мне очень отрадно, что они представили днепропетровский спорт и то, что выступили очень достойно. На всех ребят, которые участвовали, было завоевано 32 комплекта медалей. Из них 24 золотые и все остальные серебряные медали. Это очень хорошо, это отрадно. Днепропетровская область еще в классе юниоров еще не набирала столько медалей вот за всю историю Днепропетровщины.
Ми дуже пишаємося нашими клубними спортсменами. Це, в принципі, наша мета. Ми просуваємо наш дніпровський спорт і нашу команду дніпровську на аренах Європи. І ми також хочемо приймати участь і в всесвітніх змаганнях, не тільки на Україні. Попереду у нас буде чемпіонат України, на котрий ми будемо їхати, і маємо надію, що там також ми здобудемо медалі.
По 6 золотих медалей до рідної домівки серед інших привезли вихованка 8-ї дитячо-юнацької спортивної школи Дніпровської міської ради Дар'я Лисенко та студент першого курсу Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара Дмитро Смірнов-Веніславський. Обоє пишаються тим, що кожному з них вдалося зробити вагомий внесок в здобуток своєї команди.
Каждый член команды приносит свой вклад в эту гонку. Я выложился на все 100. И мне эта гонка очень понравилась, потому что атмосфера была очень дружественная, было очень много людей и было очень много разных команд, в том числе из Украины, из Норвегии, из Германии и из многих других стран.
Много готовились к этому. Очень была серьезная гонка и морально, и физически, <laughs> ну, к этому подготавливаться. Ну и вообще, ну, эмоций было очень много позитивных.
З масою позитивних емоцій і золотою нагородою в категорії «Сеньори С» з чемпіонату Європи повернулася пані Олена. В екіпажі човна вона барабанщик, своєрідний диригент колективу, який регулює і задає ритм веслувальникам, синхронізуючи їхню роботу.
Я смотрю на весло первого загребного. Значит, и вот когда его весло входит четко в воду, вот в эти доли секунды раздается удар барабана, там-тама, пум. И то есть мы работаем синхронно, то есть во время работы барабанщик не придумывает темп, ему нужно синхронизироваться и с рулевым, и с первым загребным. То есть идет коллективная работа, и создается вот на время тренировки, гонки общий эгрегор, вот в прямом смысле. То есть вот на полчаса, на час четкий эгрегор полной синхронизации вообще этого коллектива.
З гордістю за свою країну вона зізналася і в тому, що наша збірна на змаганнях постійно перебувала у центрі уваги. До неї всі ставилися і відносилися шанобливо, з повагою, високо цінуючи те, що в такий для України складний і скрутний час війни з Росією національна команда не тільки бере участь у чемпіонаті, але і перемагає.
Украинские футболки ушли все. То есть с нами хотели поменяться абсолютно все. Это Великобритания, это Германия, это Швеция, это Венгрия. То есть хотели увести кусочек Украины каждый в своем сердце. Однозначно, вот мы показали, что мы в таких условиях, которые сейчас сложились здесь, мы можем работать, побеждать и двигаться дальше.
Наприкінці вересня на драконівських веслувальників Дніпра очікує чемпіонат України у Житомирі, де ми, звісно, зичимо їм успіху, а вони, у свою чергу, запрошують усіх бажаючих спробувати себе і власні сили у захоплюючих перегонах, де кожен може проявити себе з найкращого боку і водночас стати єдиним цілим дружньої команди у човні духу стихій дракона. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.